Засновника Телеграм Павла Дурова доставили до суду у Парижі. Про це повідомляє французька агенція «Франс Прес». Раніше його адвокати заявляли, що затримання Дурова можуть продовжити ще на сорок вісім годин, якщо він відмовиться надати доступ до свого телефона. Якщо ви слідкуєте за цією історією, останні новини із залу суду, в тому числі, отримуйте на сайті ер бе ка Україна. Поки що ж Телеграм вийшов на перше місце за кількістю завантажень в App Store у Франції, посів також друге місце у Сполучених Штатах Америки. Так працюють заборони, лише провокують цікавість. А в Україні, до речі, ще нещодавно вивчали варіанти блокування Телеграм. Два місяці тому Банкова відмовилася від цієї від, від такого радикального кроку. А от чи поновиться дискусія зараз, читайте у матеріалі моїх колег-журналістів ер бе ка Україна Мілана Лєліча та Ростислава Шаправського. Посилання залишу в описі відео. Тут варто ще додати, що президент Зеленський вже висловився з цього приводу. Вчора дав зрозуміти, що дуже обережно ставиться до питань регулювання такого роду процесів, а затримання Дурова ніяк не впливає на роботу Телеграм в Україні. Про значення арешту Дурова і загрози для месенджера говоритиму далі із керівником проєкту «Kremlingram» Назар Токар на зв'язку. Пане Назаре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Глядачам скажу, що ви представляєте проєкт, який вивчає безпеку Телеграм і його потенційні зв'язки з Кремлем. Як вам версія про те, що Дуров насправді втік від еф ес бе і обрав французьку в'язницю замість російської?
Ну, це одна з версій, можна говорити про багато інших версій також, але це все просто варіанти, яких може бути безліч. Треба вже дочекатися реальних результатів, як суду, так і, власне, пояснення того, що це було. Але з точки зору здорового глузду можна думати, просто згадати, що Об'єднані Арабські Емірати, вони тим і незручні для багатьох, зокрема злочинців, що вони не мають екстрадиційних договорів майже ні з ким. І вони майже ніколи нікого не видають за кордон. Тому така версія доволі дивна, можна було просто втекти туди, де він начебто і живе, і спокійно собі там продовжити жити.
Wall Street Journal пише сьогодні, що спецслужби Франції і Об'єднаних Арабських Еміратів у сімнадцятому році зламали телефон Дурова, а у дві тисячі вісімнадцятому році Дуров зустрічався із Еммануелем Макроном, або навпаки, Макрон із Дуровим. І Макрон пропонував йому перевести свій офіс Telegram до штаб-квартиру Telegram до Парижу, але отримав відмову. Виходить, ну, схоже на те, що Макрон сьогодні ніби карає Дурова.
Не думаю, що це покарання Дурова саме за ту історію з офісом або з пропозицією кудись переїхати. Я думаю, що це зараз частина доволі серйозної кампанії Євросоюзу, зокрема проти Телеграму, який традиційно ігнорує всі запити правоохоронних органів всіх розвинених країн. Єдине, з ким він співпрацює постійно, це Росія. Тому Можна зрозуміти абсолютно дії, мотивацію Франції і Євросоюзу загалом, тому що Телеграм протягом останніх років для Європи перетворився вже на Dark Web, де спокійно працюють кіберзлочинці, де продається, купується практично будь-що, і доступ до цього має ну, всі, мають всі охочі просто завдяки звичайному пошуку по каналам в Телеграмі.
Якщо, як показують ваші розслідування, на Телеграм дійсно має вплив оточення Путіна, чи ризикує Росія зараз втратити чутливі дані, чи дійсно, можливо, навіть цілу інформаційну мережу?
Ну, по-перше, Дуров, він так само агент, і він тому має якусь інформацію, яка є чутливою. Звичайно, якщо він вирішить цю інформацію поділитися із правоохоронцями у Франції, то вона може потенційно бути небезпечною для Росії. При цьому керівник розвідки в Росії, здається, Наришкін, його прізвище правильно, він вчора заявив, що навряд чи, цитата, Дуров зможе передати якусь чутливу інформацію Росії. Ну, тому я би сказав, що Дурову зараз варто утриматися від споживання напоїв і їжі із неперевірених джерел.
Ну, а як їх там перевірити, якщо він зараз у в'язниці знаходиться?
Ну, це вже йому вирішувати, не знаю. Просто бачу, що, бачу, що несеться, і несеться не в той бік, куди, мабуть, йому хотілося б.
Тобто ви наполягаєте на тому, що Дуров все ж таки агент Еф Ес Бе, так, ну, не обов'язково Еф Ес Бе, спецслужб якихось, так, Росії, і працює на Росію. Якою є ймовірність в такому разі, що дотиснуть Дурова е, на Заході?
Ну, тут не те, що я вважаю чи не вважаю. Дуров сам підтвердив, що він закінчив, по-перше, той самий університет, що закінчив Путін, Санкт-Петербурзький державний університет, і факультет, який закінчив Дуров, він, ну, принаймні, неофіційно вважається факультетом, на якому готували агентів. Ну, тому, якби тут, ну, можна, звичайно, гадати, чи дійсно е, це щось, що крякає і ходить, виглядає як качка, є качкою, ну, але мені здається, що тут якби без варіантів.
Угу.
Щодо поточної ситуації, то я впевнений, що він до неї готовий, тому що це е, підготовлена людина. А, але як відбувається зараз спілкування з ним, що він може сказати, що він готовий їм сказати, що він хотів би їм сказати. По-перше, я впевнений, що ми про це не дізнаємося повністю. Та, то, закрита судова справа і закрита інформація. А те, що ми дізнаємося, до цього треба дочекатися, і вже тоді будемо робити якісь висновки.
Якщо Захід домовиться з Дуровим, чи є ймовірність, що Телеграм стане безпечним месенджером і, відповідно, всі ці дискусії про заборону Телеграм в Україні можна буде припинити?
Я не думаю, що це можливо. А з точки зору технічної, Телеграм повністю сто відсотків зав'язаний на російську інфраструктуру, ним керують росіяни. Передачею даних займаються дві російські компанії Data Group і Retton. Розробниками програми є росіяни, принаймні частина з них живе в Росії, дизайнер росіянин, і е, сервери також, принаймні частково, знаходяться в Росії. Е, я не бачу якихось методів для того, щоб все, все це відторгнути від Росії, перенести на якісь нові сервери і щоб нові розробники цим займалися, які не є скомпрометованими і не є росіянами. Мені здається, це доволі складно. По-перше, а по-друге, це для нас, для України, на жаль, Телеграм грає таку велику роль. На Заході він не є чимось унікальним, він не є настільки необхідним. Умовні французи, італійці, іспанці або британці, і тим паче американці, не читають новин в Телеграмі. Для них це є щось таке, про яке постійно багато говорять, і багато хто зараз, ну, скажімо так, по приколу такий: о, ну давай завантажу, побачу, хоч що це. Вони не знають, що це, вони завантажують скоріше з інтересу. Але це не є життєво необхідним інструментом, скажімо, для спілкування. Для спілкування у людей є Signal, WhatsApp і Facebook Messenger. Це не є необхідним джерелом для споживання інформації. Для читання новин є той же самий Twitter, Facebook, сайти, розсилки, Google News тощо, тощо, Apple News врешті. Для поширення пропаганди тут є проблема, але вже у росіян, тому що їм важче поширювати пропаганду на західний соціум, який не користується їхньою платформою. Тому для західного світу блокування Телеграму і взагалі питання Телеграму, воно не є таким аж критичним, як для України.
Але в цьому питанні є і дві інші складові. По-перше, українські спецслужби використовують Телеграм, в тому числі для встановлення зв'язку з окупованими територіями. По-друге, росіяни, які борються з режимом і всередині країни, і поза Росією, також використовують для критики Кремля Телеграм. І виходить, що це зіграє на руку Кремлю, по суті. Я маю на увазі потенційне закриття Телеграм. І проти українських спецслужб також. Як от ви це прокоментуєте?
А те, що українські спецслужби використовують Телеграм для їх чат-боти для того, щоб спілкуватися з тимчасово окупованими територіями, на мою суб'єктивну думку, це рішення варто було би обдумати додатково. Тому що так, дійсно, Телеграм встановлений у багатьох по обидва боки фронту, і так, дійсно, ним просто користуватися. Тому можна робити вигляд, що це просто месенджер, а не месенджер для спілкування із, наприклад, розвідкою. А я чув Щодо того, що ну навіщо блокувати Телеграм, якщо ми спілкуємося з окупованими територіями, там інші програми використовувати не можна. Натомість є дуже простий аргумент, що є електронна пошта, а клієнт електронної пошти вбудований в без перебільшення будь-який смартфон, старий, новий, будь-який. Налаштувати, створити Gmail аккаунт займає одну хвилину, користуватися ним зможуть люди будь-якого віку. Це шифрована пошта, яка не підконтрольна Росії, і це була би відповідь на питання, як спілкуватися з окупованими територіями через електронну пошту, яка не підконтрольна росіянам. Чому треба було використовувати боти? Я розумію чому. Тому що це дуже просто, дуже швидко і е, здається, що дуже надійно. Але от якраз з останнім пунктом є одне але.
Але ж пошта, вона ні в яке порівняння не йде із за зручністю, швидкістю, оперативністю із такими месенджерами, як Telegram, в тому та й річ.
В, в передачі даних для чат-бота, по-перше, така ж швидкість не є зазвичай необхідною, по-перше. А щодо зручності, то це, ну, питання для уже до, до того, що є безпечнішим. То, можливо, якийсь інструмент є аж так, не є аж таким зручним, як пошта, а при цьому це точно безпечно. Ну, тому треба розуміти і ранжувати ризики.
Добре, а от всередині Росії, якщо впаде Телеграм, то виходить, що ці залишки правдивої інформації, які там до Росії ще надходять зараз за рахунок Телеграм, вони все, вони зникнуть. І Росія залишиться всередині лише з офіційною цією кремлівською пропагандою в телевізорі. Хіба ні?
Дивіться, воно здавалося б дійсно так, що у росіян є можливість вибирати, і вони собі там щось, якусь інформацію черпають, але е, багато хто, навіть там з українських блогерів, намагався робити контент російською для росіян, щоб їм щось пояснювати. Та українські медіа мають російськомовні версії. Ну от скажіть, будь ласка, Р Б К-Україна дуже багато читає людей з території Російської Федерації?
Я не аналітик в цьому питанні, журналіст. Я не знаю, наскільки це, е, власне, поширено серед, серед людей.
Я теж не знаю, але можу допустити, що там якийсь мізерний відсоток, як і у інших ЗМІ.
Так.
Росіяни можуть обирати, і Телеграм – це один із варіантів вибору. Але при цьому вони спокійно обирають те, що їм комфортніше.
Так.
Для росіян незручно вважати себе людьми, які масово порушують закон, які ведуть абсолютно дику війну в двадцять першому столітті, знищуючи мирне населення, міста, проводячи геноцид, вони не живуть в цій парадигмі, вона їм некомфортна. Ну, їх можна зрозуміти, але в жодному, в жодному варіанті не виправдати. Так от, зрозуміти їх можна. І будь-що, що не вписується в цю парадигму, вони не ігнорують, вони не підходять. Це не їхнє життя. Їхнє життя – це, ну, я не знаю, там, Скабєєва, Перший канал, тощо, тощо. А блогери, які дуже люблять і Путіна, або ну, не дуже люблять, але не сильно його і критикують. А все те, що не підходить, ну, то вони його ігнорують і зараз. Тобто я не думаю, що у них якийсь, якийсь колосальний відсоток людей буде читати розслідування Bellingcat про те, що там росіяни е, проводили відвертий геноцид у Бучі та, або в Ірпіні. Та вони не захочуть е, читати розслідування про те, що в Охматдиті вони просто шарахнули ракетою по дитячій лікарні. Ну це абсурд, це не має жодного сенсу, окрім як просто геноциду. Але вони це зробили. І росіянам норм. Треба до, до цього звикнути, що їм це нормально, їх це влаштовує. Тому, якщо ми говоримо, що у них зменшиться кількість джерел, звідки вони можуть отримувати якусь іншу інформацію, на температуру по палаті це не вплине.
Добре, прокоментуйте наостанок заборонений плід, який солодшає на наших очах. Я маю на увазі зростання популярності Telegram. Значить, перше місце за кількістю завантажень в App Store у Франції і друге місце у Сполучених Штатах Америки. Чи не вийде так, що Telegram, і якщо дійсно Еф Ес Бе всім цим керує, захоплять світ буквально просто за рахунок цих дій Заходу?
Я можу нагадати історію з Бразилією, коли там намагалися заблокувати WhatsApp, і дійсно його заблокували на якийсь час.
Mm. Mm.
Там теж на першому місці став Telegram.
Mm.
Telegram масово скачували, він там от дуже багато.
Mm.
Скажіть, будь ласка, зараз багато бразильців користуються Телеграмом?
Ну, так, очевидно, що, мабуть, ні.
Для бізнес-статистики важливу роль грає не кількість завантажень як така, а кількість активних користувачів.
Угу.
Кількість активних користувачів у тій же Франції, вона е, буде визначатися тим, наскільки середньостатистичний француз знайде для себе те, що йому потрібно в Телеграмі. Як я вже говорив, все необхідне у французів є де-інде. У них є WhatsApp, у них є Facebook, у них є Twitter, у них є новинні сайти, тощо, тощо.
Купувати, продавати масово заборонені речовини, ну, скажімо, середньостатистичний француз не буде. Це не збільшить кількість використання заборонених речовин в, умовно взятій Франції. А ті, хто хотів це, цим займатися, вони і так знали, що таке Телеграм, і так ним користувалися. Тому я допускаю з великою долею ймовірності, що це глобально нічого не змінить. Ну, буде плюс, можливо, там один-два мільйони користувачів, можливо, більше, можливо, менше. Але суттєво це ситуацію не змінить.
Президент Зеленський вчора сказав, що він не дуже, ну, вірніше, дуже обережно ставиться до таких питань, як регулювання от месенджерів. І, ну, напевно, він не буде закликати до блокування. Як ви розцінюєте ймовірність блокування Telegram, нехай не сьогодні, в якійсь далекій перспективі в Україні?
Ми можемо згадати, що було в Україні два роки тому, коли тільки почалося повномасштабне і коли люди буквально черпали, отримували з Телеграму життєво необхідну інформацію. Та? Тобто, куди тікати, як організовуватися. І це було, ну, на той момент дійсно важливо і, ну, там, рятувало життя, можна так сказати. Ем, при цьому, якщо би хтось сказав, що давайте заблокуємо Телеграм, ну, на них дивилися, ну, здивовано. Типу, а що не так? Ну, чому? Ось же тут вся інформація, яка нам потрібна, ну, Дуров вже ж, типу, не в Росії давно, ну, а що ні? Так, років чотири тому, в принципі, це питання мало хто піднімав. А зараз ми з вами говоримо про те, що вчора президент дав відповідь на питання публічно, що, про те, що він не впевнений, чи треба блокувати Телеграм. Та? Тобто ми рухаємося поступово до того, щоб це питання було вирішено на користь блокування. Я думаю, що рано чи пізно Телеграм повинен бути або заблокований, або принаймні дуже обмежений у користуванні чутливими верствами населення і тими людьми, які мають доступ до секретних даних. Наскільки швидко це станеться, залежить зараз від соціуму, від людей, як вони, ну, скажімо так, це питання штудіюють, піднімають, обговорюють і готові до цього.
Пане Назаре, дякую вам за розмову. Назар Токар, керівник проєкту «Kremlingram», програміст, був моїм співрозмовником щойно. Тисніть вподобайку під відео, поширюйте його серед тих, кого любите, і підпишіться на канал Р Б К-Україна в YouTube, якщо тут вперше.